Вчені почали реально програмувати теоретичні наслідки ядерної війни між Сполученими Штатами і Росією. І, ймовірно, за їхніми дослідженнями, дослідженими вченими, реально проведеними. Зараз ви бачите на екрані, що як би виглядали ядерні сліди пострілу цих двох країн одна по одній. І, ймовірно, чорний отакий вуглецевий дим від вибухів буде підійматися в атмосферу, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, пошириться у всьому світі, змінюючи клімати, викликаючи масовий голод. Вирощувати нічого не можна буде. Якщо ударів буде кілька, кожен з яких створить вогневу кулю, гарячу як ядро сонця, і за цим піде потім радіоактивна грибна хмара, яку показували у фільмах. Ми неодноразово бачили подібні картинки, відеозаписи всіляких фантастичних стрічок. Інтенсивні такі вибухи в результаті, як кажуть вчені, в результаті будуть випаровувати всіх людей, які знаходяться поруч. Тобто люди будуть випаровуватися. От як у фільмі про Армагеддони. Пам'ятаєте фільм «Ticket to the Moon», квиток на місяць, коли людей просто от зносило вогняною хвилею, просто люди згорали буквально за півсекунди. Це все викличе пожежі, це викличе сліпоту, це будуть руйнування будівель, фактично повернення в кам'яний вік. Це вчені зараз досліджують активно. Кажуть, що окрім Сполучених Штатів, Росія теж може вдарити по Франції, може вдарити по Великобританії. Ці країни мають свій ядерний потенціал і зобов'язані відповідно до статті 5 НАТО захищати Сполучені Штати Америки. І в такому разі вогняні бурі охоплять багато міст, перетворюючи асфальт на легкозаймисту гарячу рідину. Тобто асфальт буде горіти як смола. А потім ядерна зима може призвести до смерті майже всієї планети, 5 мільярдів людей. Близько 99% це будуть люди у Сполучених Штатах, в Європі, в Росії і в Китаї. А більше з чорного вуглецевого диму будуть залишатися у північній півкулі. І от історії, викрики, істеричні візги Дмитра Кісільова про те, що про ядерний пепел, вчені кажуть, що це може бути реальністю.